Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст, і перш ніж ми поїхали, скажіть мені, друзі, ви взагалі готові до того, щоб сьогодні ми розклали на атоми найгіршого президента у найгірший час? Ви готові подивитися в очі цій ілюзії, яка називається «Зеленський Черчилль нашого часу», і поставити собі просте питання? Як сталося, що народ, який пережив голодомор, репресії, тюрми, Сибір, вибрав собі на сміх найгіршого лідера у час, коли треба було найліпшого? Чому ми живемо в реальності, де кріт на кроті сидить на Банковій і риє собі нори в офшорах, а народ змушений копати окопи голими руками? Я хочу, щоб ви вже зараз написали в коментарях, чи ви готові слухати до кінця, поширювати це відео, підписуватися, бо, друзі, якщо ми не говоримо правду, тоді правда помирає, і якщо ви не донесете це іншим, тоді ми залишаємося наодинці з цією гнилизною. Тому вже зараз ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. Бо це не просто подкаст, це психооперація, яка ламає вам мізки і дає дзеркало. Подивіться, хто сидить на Банковій. Отже, почнемо з простого. Олег Леосенко дуже чітко сказав: найліпшого президента під час війни Охлос замінив на найгіршого, щоб поржати. Ви уявляєте? Це не просто випадковість, це наче історія з Біблії навпаки, коли народ просив собі царя, а отримав циркача. Коли нація мала дати шанс найсильнішому, вона дала шанс найслабшому, бо так захотілося поржати. Але проблема, друзі, що сміх обернувся сльозами, і сльози вже 3 роки не висихають. Найгірший Зеленський ще й умудрився втягнути в свою команду попередніх найгірших, тих самих ригів, які колись топтали Україну з Януковичем. І ми бачимо це просто зараз. Кучма, Кравчук, їх призначали в ТКГ ті самі люди, які давно втратили моральне право щось вирішувати, сиділи поруч з представниками агресора і грали роль маріонеток. А тепер ці риги сидять у парламенті, в офісі президента і далі пиляють країну. Це що, не пряма тяглість ригозеленого симбіозу? Скажіть мені, друзі, що ви думаєте? Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що Зеленський – це просто нова версія Януковича тільки з Netflix-картинкою? Зеленський засидівся у кріслі настільки, що втратив реальність. Він реально вірить у свій міф, що він Черчилль. Хоча який з нього Черчилль? Черчилль стояв зі своїм народом, Черчилль мав систему противаг, мав парламент, який міг його обмежити. А Зеленський побудував систему, де немає ні уряду, ні парламенту. Є тільки воля Зеленського, яка для нього важливіша за Конституцію, за людей, за реальність. Це типова автократія під зеленим соусом. І тут не треба сміятися, це небезпечно. Бо коли одна людина починає вірити, що вона Бог, а її друзі недоторкані, тоді вся країна перетворюється на заручника. Подивіться на його універсальних менеджерів. Сьогодні вони сидять у парламенті, завтра в уряді, післязавтра в офісі президента, а після того десь в ДБР. Це не кадрова політика, це кланова мафія. Це ті самі кроти офшору, які міняють таблички на дверях, але не міняють свою суть. І тут питання, хто вони служать – Україні чи собі, або Кремлю, який аплодує кожному їхньому фейлу. Кожному. Бо ви самі бачите, що всі найліпші вороги Кремля для Зеленського та вороги, а всі найгірші друзі Кремля як друзі Зеленського. Це ж парадокс. Напишіть у коментарях, чи ви теж бачите цей збіг. Бо для мене це не збіг, це система. А тепер про Бюро економічної безпеки. Чули ви цю історію? Новий директор Цивінський мав провести переатестацію, очистити орган від корупціонерів, добрати 3000 нових людей. А що робить Сверденко під вказівкою Банкової? Просто не дає грошей. Все. Це навіть не винахідливість, це банальне душіння. План А не спрацював, не вдалося заблокувати БЕБ без призначення директора. Тоді пішли на план Б – не дати грошей. І все. А на ДБР, який під контролем Банкової, грошей дали більше на 883 мільйони. На БЕБ – 0. На антикорупцію – дулю. Це ж геноцид проти майбутнього. Бо без реформи БЕБ ми ніколи не виведемо економіку з тіні. МВФ прямо каже, без цього ви не отримаєте підтримки. А Банкова сміється, бо їм не потрібна економіка, бо їм потрібна каса. І ця каса завжди під їхнім контролем. Ви уявляєте, яка цинічна штука? Уряд країни воюючої, де кожна копійка має йти на армію, блокує реформу тільки тому, що боїться втратити контроль над потоками. Та це не просто корупція, це зрада. І коли міжнародні партнери питають, а чому так? Ви ж були світлом демократії. Їм ніхто не може відповісти, бо відповідь одна. Зеленський і його кроти збудували автократію, яка ховається за красивими промовами. І тут питання, як довго ми будемо це терпіти? Напишіть у коментарях, скільки ще років ви готові жити в цій зеленій диктатурі, бо я кажу досить. А тепер про НАБУ і САП. Це взагалі цирк абсурду. Чому Банкова почала атаку? Бо НАБУ зачепило святе схеми адвокатів-хакерів, які мали доступ до єдиного реєстру досудових розслідувань. Людина, яка зливала обшуки, мала прямі зв'язки з прокурорами, з СБУ, з Покладом, кумом самого керівництва. А Поклад хто? Завсідник у Єрмака, а Єрмак – завсідник у Зеленського. Це вся павутина, яка зливала інформацію, щоб кроти Банкової знали, коли НАБУ підходить близько, і коли цю схему поламали, Банкова осліпла, і тоді почали гатити у відповідь. Почали переслідувати детективів НАБУ, оголошувати їх агентами ФСБ. Це що нормальна країна? Це країна, де президент воює з корупцією? Ні.
Це країна, де президент воює з тими, хто воює з корупцією. Це антисвіт. І якщо ми це не назвемо, то хто назве? Тому я закликаю вас зараз у коментарях написати одне слово «бачу». Бо ви ж бачите, як воно працює. Бачите, що немає ніяких груп Міндіча, Шурми, Чернишова. Це просто рукавички на руках Зеленського і Єрмака. Вони їх вдягають, коли треба підписати, і знімають, коли треба відмазати. А реальний бенефіціар завжди той самий – Банкова. Кротяча нора, яка точить країну зсередини. Згадайте Курченка часів Януковича. Пам'ятаєте цього молодого, молодого олігарха, який раптом став власником заводів і пароплавів? Таких молодих у нас десятки. Міндіч, Шурма, Чернишов – вони не власники, вони ширми, вони обличчя для камер, а за ними кроти з Банкової. І ця система працює так само, як при Януковичі. Хочете приклад? Будь ласка, FirePoint – оборонна компанія, яка отримала мільярди фінансування. Чи доведено там відкати? Ні. Але скажіть мені, ви вірите, що без Банкової якась компанія отримала б такий бюджет? Ви вірите, що Міндіч домовився з датчанами сам? Ні. Це була рука Банкової. А тепер уявіть, скільки таких фаєрпойнтів сидить на нашій крові. І все це робиться в той час, коли на фронті хлопці не мають навіть сіток для евакуації поранених. Ви чуєте? Навіть сіток, бо гроші пішли на білі бізнеси. Це жах, це вирок. І якщо ми не назвемо імена, то ми будемо винні так само. Тому я кажу прямо: Зеленський, Єрмак, Міндіч, Чернишов, Шурма – це одна банда. І не треба нам байок про окремі групи впливу. Є одна група кроти Банкової. Тепер давайте подивимося на бюджет 2026 року. Це не бюджет війни, це бюджет виборів. Подивіться самі. На оборону менше, ніж треба зараз. На боєприпаси менше, ніж у 2025-му. На зарплаті військовим мінімум. Зате на марафони, на телепродукцію, на стратегічні комунікації мільярди. Це що? Це не план перемоги, це план переобрання. Це не державний бюджет, це політична технологія. Вони купують собі ще рік, ще два, ще три. Вони купують собі телевізор, а ви, друзі, купуєте собі труну. І це треба говорити прямо, це треба кричати, бо мовчати – це злочин. Подивіться на телемарафон, хто його власники. Фірташ, Коломойський, Медведчук через свою дружину. Це що, партнери демократії? Це партнери Зеленського. І ми платимо їм з бюджету за те, щоб вони нам брехали. Це навіть не цинізм, це приниження. Бо поки у вас немає турнікета на фронті, у когось є новий Бентлі у Відні. Ви відчуваєте різницю? І от я хочу, щоб ви зараз у коментарях написали бюджет виборів, щоб усі бачили, що ми розуміємо, що відбувається. Бо вони думають, що ми сліпі, а ми бачимо. Ми бачимо, що це не для нас, це для них. І це має закінчитися. Друзі, я можу ще довго розбирати схеми, але головне питання залишається одне. Як ми опинилися в ситуації, де найгірший президент керує у найгірший час? Чому найліпші для Кремля люди стали найкращими друзями Банкової, а найліпші для України стали ворогами?
Це парадокс, але це правда, і ми маємо її прийняти, бо тільки коли ти визнаєш, що ти в лайні, ти можеш з нього вилізти. Тому зараз підпишіться на канал, поширте це відео, напишіть у коментарях, що ви бачите, бо це наша спільна відповідальність. Якщо ми мовчимо, ми стаємо співучасниками. Якщо ми говоримо, ми стаємо опором. І наостанок маленький псіоп для вас. Уявіть, що завтра вибори. Вам дають бюлетень із двома варіантами – Зеленський і Зеленський. Ви розумієте, що це вибір без вибору. Ви розумієте, що це маніпуляція. То що ви зробите? Напишіть у коментарях Ні, я не голосую за кротів. Так, я ще раз ведусь на шоу. Свій варіант. От. І тоді ми будемо знати, що в Україні ще є шанс. Друзі, бережіть себе. Не дайте кротам із Банкової вкрасти вашу свідомість. Ви були на Зінчук Подкаст. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте. Це наша зброя. Ми маємо казати правду. Інакше ніхто її не скаже.